Вітаю, друзі та гості мого каналу! Сьогодні у нас десятихвилинний ранковий комплекс, який допоможе прокинутись, покращити кровообіг та налаштуватись на новий продуктивний день. Сідаємо зручно і почнемо з усвідомленого дихання. Я буду рахувати до чотирьох, робимо вдих, рахую до чотирьох, затримка дихання, рахую до шести, видих. Прикриваємо очі, якщо це для вас комфортно, і робимо вдих через ніс. два, три, чотири, затримка, два, три, чотири, видих. два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих, два, три, чотири, затримка, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих, два, три, чотири, затримка, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, п'ять, шість. З наступним вдихом відкриваємо очі, поміняємо положення ніг, робимо вдих, витягуємось вгору, пальчики разом і долоні до неба. Вдих, з видихом нахил в праву сторону. Вдих в центр, видих, нахил в ліву сторону. Вдих в центр, згинаємо лікті, грудну клітку штовхаємо вперед. З видихом округляємо спину, долонями ніби відштовхуємось від стіни. Вдих, повертаємось в центр. Праве вухо до правого плеча. Перекочуємо підборіддя до грудей і ліве вухо до лівого плеча. Перекачуємо підборіддя до грудей, праве вухо до правого плеча, підборіддя до грудей і ліве вухо до лівого плеча. Плечі вниз, відстежуємо відчуття у шиї, підборіддя до грудей, повертаємось в центр. Вдих, витягуємось вгору, спина рівна, з видихом нахил в праву сторону. Пальці лівої руки за голову, вдих, лікоть назад, з видихом лікоть направляється до правої руки. Вдих, лікоть назад, видих до правої руки. Ще повторимо.
Опустили руки перед правим коліном, затримались. Вдих, піднімаємось в центр. Витягуємось вгору, з видихом нахил в ліву сторону. Пальці правої руки назад за голову, вдих, лікоть назад, видих до лівої руки. Вдих, назад, видих до лівої руки. Ще раз повторимо. З видихом затрималися внизу, опустили руку, дихаємо. З наступним вдихом піднімаємось. Якщо бажаєте, можете знову поміняти положення в ніг. Робимо вдих, з видихом повертаємось в праву сторону, права рука назад. Вдих в центр, з видихом повертаємось в ліву сторону. Вдих в центр, з видихом округляємо спину, підборіддя до грудей. Вдих, прогинаємось, грудна клітка вперед, видих, округлили спинку. Вдих, прогинаємось, грудну клітку вперед, видих, округляємось. Повторяємо і переходимо на четвереньки. Витягуємо праву ногу назад, переводимо вперед між руками, таз подаємо вперед і вниз. Затримались тут, відстежили відчуття. Вдих, з видихом вирівнюємо ногу, таз відводимо назад. Згинаємо ногу, вирівнюємо. Згинаємо, вирівнюємо, згинаємо і відводимо назад. На четвереньки перейшли. Тепер ліву відводимо ногу назад і вперед між руками. Таз вперед і вниз. Затрималися тут на декілька секунд. Вдих, з видихом вирівнюємо передню ногу, таз назад. Вперед, зігнули коліно, видих, вирівняли ногу. Повторюємо. Відводимо ногу назад, переходимо на четвереньки. Пальчики правої руки торкаються за праве вухо, вдих, лікоть вгору, з видихом лікоть торкається лівої руки. Вдих, лікоть вгору, видих до лівої руки. Вдих, права рука витягнута і проводимо під лівим плечем праве вухо на килимок. Дихаємо.
Відстежили відчуття. Акуратно виходимо з пози. Перейшли на четвереньки. Пальці лівої руки за ліве вухо, вдих, лікоть вгору, видих до правої руки. Вдих вгору, видих до правої руки. Вдих, витягнули руку вгору і з видихом проходить під правим плечем ліве вухо на килимок. Відстежили відчуття. І з наступним вдихом акуратно виходимо з пози. Вдих, з видихом підборіддя до грудей. Акуратно, хребет за хребцем, опускаємось на килимок, долоні під плечима, вдих, зробимо позу кобри. З видихом повністю опустилися вниз, відштовхнулися від килимка і переходимо в позу собака мордою донизу. На місці покрокуємо, згинаємо, розгинаємо коліна по черзі. Округляємо спинку, плавно переходимо в планку і з планки повністю лягаємо на живіт, повторимо позу кобри, відштовхуємося і переходимо в собака мордою вниз. Робимо тут вдих, видих. З наступним вдихом підходимо вперед до рук, підйом на половину, видих, нахил вниз. Вдих, підйом на половину, згинаємо коліна і сідаємо на невидимий стілець, коліна і пальчики ніг на одній лінії. Копчик підкручуємо, животик підтягнутий, дихаємо. З видихом нахил вниз. Переводимо вагу тіла на носочки, згинаємо коліна і присідаємо, повністю сідаємо на килимок і лягаємо на спину, коліна підтягуємо до грудей, акуратно погойдаємо зі сторони в сторону, відводимо коліна в праву сторону, плечі на килимку, повертаємо коліна в центр і відводимо в ліву сторону.
Повертаємо коліна до грудей і вирівнюємо ноги. Перейдемо в позу відновлення. Затримаємося тут. Зробимо декілька повільних вдихів та видихів, кожен у своєму темпі. Відстежуємо відчуття, спостерігаємо за диханням. Потягнемось, повертаємось на бік, сідаємо зручно. Сьогоднішню практику я хотіла б завершити афірмацією. Давайте прикриємо очі і скажемо вголос або в умі: Я здорова і повна життєвих сил. Я здорова і повна життєвих сил. Відслідкуйте, як ваше тіло реагує на ці слова. Коли будете готові, відкриваємо очі. Я бажаю вам гарного дня. До зустрічі у наступному відео.